Доброго дня, dzień dobry. Я сьогодні по багаточисленним питанням та проханням буду знімати відео щодо заміни українських прав в Польщі на польські права. І так, на своєму власному прикладі в мене мої права закінчилися 13.12.24 року. Тобто заміна цих прав, про які я сьогодні розповім, буде дійсна і для кінця 2024 року, і для повністю вже 2025 року. Тобто, що на вас сьогодні чекає? Сьогодні я розповім про процедуру заміни українських прав на польські права. І наприкінці відео дам максимально класний лайфхак, як все зробити дешево, дешевше, ніж звичайна процедура, а швидше, якісніше та краще. Тому не перемикайте. Для початку ми з вами познайомимося. Мене звати Дарія, і я вже проживаю в Польщі близько 3 років. Сподіваюся, мій досвід буде для вас максимально корисним. До речі, за сьогоднішню інформацію багато юристів-консультантів беруть шалені гроші в Польщі. Я вам її даю абсолютно безкоштовно і максимально чітко, стисло, актуально і так, як треба для вас. Перша і найголовніша річ, котру треба мати для заміни водійського посвідчення в Польщі, це актуальне українське водійське посвідчення. Тобто, щоб терміни були ще активні, щоб вони були актуальні. При подачі на заміну посвідчення ваше посвідчення в Польщі ніхто забирати не буде. Тобто ви подасте свої документи і далі будете продовжувати користуватися вашим водійським українським посвідченням до моменту видачі польського. Перелік документів, які треба мати, щоб скласти заяву в Польщі на видачу польського посвідчення. Списочок я постараюся ось отут вивести. І зараз все по черзі розповім, що треба мати. Перше, треба мати, звісно ж, посвідчення водія, як я вже раніше повідомила. Треба мати мельдунек з собою, тобто бути десь зареєстрованим. Це може бути на карті побиту, якщо є карта побиту, дуже класно. Якщо ні, то треба просто піти в уженд та взяти довідку про те, що ви проживаєте за такою-то, такою-то адресою. Вам її видають, а якщо ви на своє ім'я або на ім'я своїх рідних орендуєте десь помешкання в Польщі. Це перша річ, яку треба мати.
Наступне. Пройти badania lekarskie. Це дуже важливо саме для водіїв, тобто, що ви здорові, що ви можете водити машину. Дуже важливий момент. Для того, щоб пройти badania lekarskie саме на водійське посвідчення, треба мати направлення на це badania саме в уженді, тобто там, де замінюється водійське посвідчення. Тобто ви приходите спочатку в уженд, заповнюєте всі заяви, всі документи, які вам потрібні. Вони вам видають такий бланк, де саме лікар має вписати, що так, ви можете водити машину, ну і так далі. Тобто звичайне, звичайне badania. Далі, як ви вже пройшли це badania lekarskie, вам треба зробити фотографію. Вистачить однієї єдиної фотографії для подачі цього документу. Badania lekarskie є, мельдунек є, актуальне право jazdy українське є. Що ще потрібно? Ще потрібна фотографія, одна єдина, звичайний розмір 3,5 на 4,5. Які ж ідуть витрати для заміни водійських прав? Витрати наступні, актуальні на кінець 2024 року, попереджаю. Ось отут також вам виведу, і зараз їх проговорю, як саме вони в мене були. 270 злотих для badania lekarskiego. Далі 127 злотих, 127 злотих це в мене був ужендовий збір, це при подачі заявки. І 100 злотих на відправку документів, це вже також при закінченні подачі заявки. Тобто в сумі в мене вийшло приблизно 500 злотих. Десь такі витрати. Ну, а тепер розповім найцікавіше, як це все можна зробити швидше, якісніше і дешевше. Дуже важливе повідомлення. Триває набір на курс польської мови. Я тут знизу прикріплю лінк для тих, хто приїхав, для тих, хто вже в Польщі. Від початку від А0, від А1 проводжу як індивідуальні навчання, так і в групі, так і в записі. Тому долучайтеся. І якщо б я знала це раніше, я б взагалі не подавалася б в Польщі на заміну прав. Так от, після того, як вже ваші українські права перетермінуються, тобто термін їх дії закінчиться, у вас в Дії висвітиться таке віконечко, або ви можете зайти в сервіси. Постараюся також вивести це ось сюди на екран, щоб ви бачили. Сервіси, втискаєте водієві, заміна посвідчення водія.
І подаєте заявку онлайн на заміну посвідчення водія. Так як я зараз знаходжуся за кордоном, то я подала цю заявку повністю онлайн, сплатила збір 800 з копійками гривень, вказала адресу Укрпочти своїх родичів, на яку воно й прийшло. Тобто 3 дні, 3 робочих дні, це враховуючи те, що це все відбулося в свята, 3 робочих дні і вже мої права були на адресі в Україні. Далі просто пересилається новою поштою, Укрпоштою або передається кимсь туди, куди вам треба. Українські права, так само як і європейські, польські права, дійсні на території всього світу, якщо я не помиляюся, на теперішній час. І в Америці їх набагато, набагато швидше і набагато легше саме українські права легалізувати, аніж польські. Тому, будь ласка, користуйтеся.